WBC оновила рейтинг надважкого дивізіону. Деонтей Вайлдер уже не перший, але дехто дуже небезпечний дихає в спину Тайсону Ф'юрі. Що буде далі? На другі роковини великого російського вторгнення Володимир Кличко записав звернення з центру Києва. Пролунав важливий меседж до західних суспільств та поєдинки українців минулими вихідними. Але почнемо з плюхи тижня. Не скажу, що у великих боях на вихідних ми побачили щось дуже пам'ятне, але з усіх виділив би Едгара Берлангу. Він провів поєдинок у суперсередній вазі проти Педрейга Макрорі, винісши противника в шостій трихвилинці. Фаворит постійно закидував жорсткий правий хук, і саме він і став вирішальним.
Mike Tyson style, dig him down, pick him up. What a chin from McCrory, but he couldn't take anymore.
А після перемоги пуерториканець заявив про амбітні плани. Тепер я хочу Канело. Ми хочемо, щоб Канело був наступним на 1000%. Едді Хірн це зробить. Боксу це потрібно. Їм потрібна пуерториканська зірка проти мексиканської зірки. Це буде найбільший бій цього року.
Oh man.
Ага, Канело він хоче, а нову машину ти не хочеш? Губозакатувальну, наприклад. По рейтингах цей хлопець входить до топ-десяток асоціації, але Сауля хочуть усі, а черга там вибудовується заздалегідь. Та як ми бачимо, сам Альварес, схоже, втратив жагу до боксу. Замість поєдинків проти небезпечних Хайме Мунгії чи Девіда Бенавідеса він іде шляхом меншого спротиву і більших грошей. Ну, крім Бівола, звісно. У вересні він легко подужав Джермела Чарло, який виступає на два дивізіони нижче. А тепер Рудого пов'язують на бій з його братом, який на один дивізіон нижче за Сауля. Наразі відомо, що свою найближчу сутичку Канело проведе 4 травня. А противником буде неназваний американський боксер, тож Берланга може відпочивати. На другу річницю повномасштабного вторгнення Володимир Кличко записав повідомлення до західних суспільств. Там є й важливі меседжі.
The Russian imperialist war supposed to last 2 days has been going now for 2 years. 2 years of death and destruction. Entire towns have disappeared. Thousands of children have been kidnapped. Torrents of tears cannot wash away the blood that covers all my country. For 2 years we have been fighting to protect our families, to defend freedom. Some call it a miracle. This is no miracle. It's a heroic sacrifice. But we cannot hold out forever. If no more help comes, then Ukraine will fall. And then all the rest of Europe will fall in internal domino. We give you our lives to defend your way of life. Continue to give us your attention, your help, and your weapons to shorten this autocracy so that dictatorship fails and democracy wins in the end. Slava Ukraini!
Після поразки в андеркарді Усик Дюбуа повернувся боксер із Харкова Федір Черкашин. Середньоваговик проводив поєдинок у Польщі, яка є для нього другою батьківщиною. Це був восьмираундовий бій з середняком Хаїро Дельгадо. Українець зі старту заволодів ініціативою. Федір пресингував противника, фактично весь час тримав його в напрузі. За рахунок кращої витривалості та більшого тоннажу Черкашин створив дуже некомфортні умови для Дельгадо. У суперника не знайшлося якоїсь цікавої зброї, аби щось цьому протиставити. Зустріч закінчилася перемогою українця одностайним рішенням. Також у цьому карді свої поєдинки провели маловідомі українці Павло Кроленко і Дмитро Федас. Обидва програли. У німецькому Вісбадені вперше після поразку Мартіну Баколі ми побачили в ринзі українського Халка Ігора Шевадзуцького. Суперника йому підібрали з розряду булочка з корицею, а наш боксер залюбки її проковтнув. Ігор видався потужнішим та від початку диктував свій темп 20-річному косовару Едонісу Беріші. Шевадзуцький передавив немаленького суперника, практично не залишивши жодних шансів. Досвід та вміння правильно розпоряджатися власною масою далися взнаки. Після трьох раундів домінації кут Едоніса порадився між собою та й виконав білий рушник в ринг. Також в рамках цього майже підвального івенту ми побачили в ринзі нашого проспекта Віктора Вихриста. Востаннє він виступав більше року тому, коли достроково програв кубинцю Ленє Перо. Тож прийшов час закривати поразку проти аргентинського таксиста Маркоса Антоніо Аумади. Віктору вдався старт поєдинку. Уже в другому раунді аргентинець двічі побував у нокдауні. Здавалося, що зараз Вихрист його і доб'є, але трохи не вийшло. Часу забракло. І загалом післясмак неоднозначний, адже наш боєць схавав чимало зайвих ударів. Захист хромає, адже Аумада влучав навіть тоді, коли сам не бачив, куди б'є. Шульга огризався, викидався з дальнім хуком, а як слід зустріти його, оце вже проблема. До всього не завжди був вчасним вихід після атаки, що також залишало простір для контратаки противника. Але його рівень відверто низький, тому навіть попри проблеми Вихрист контролював хід поєдинку і ще раз відправивши на канвас Аумаду в четвертому раунді. Цього разу ноунейм хоч і піднявся, але продовжити не зміг. Таким чином українець закриває поразку і переможно розпочинає цей рік. Не тільки Гвоздик отримав приємні звістки від WBC, про що ми розповідали в минулому випуску новин. Союз також оновив позиції боксерів у суперважкому дивізіоні. Важливо, ви не побачите там Усика, адже чемпіони за одними версіями не можуть котируватися в рейтингах інших версій. Отже, що тут? Деонтея Вайлдера прибирають з лідерів. Тепер перша позиція за Ентоні Джошуа, який впевнено пройшов Отто Валіна. Антоха заслужено повертається до топу. На другому місці проспект Френк Санчес. Суперечливо, адже хоч кубинець і виглядає потужно, але хочеться побачити його в дії проти когось також рейтингового. Його останній опонент Джуніор Фа таким не є. Джозеф Паркер та Агіт Кабаєл здобули перемоги, будучи аутсайдерами, тому заслужено піднімаються. А німець іще й Махмудова вибив з десятки, тому поставте цьому хлопцю свій лайк. Він точно заслужив.
Андерсон шостий. Молоде покоління наближається. Однак найближчим часом цього проспекта з серйозними суперниками я би не зводив. Як на мене, він іще сируватий. Забагато ось цього молодецького запалу і віри в те, що ти покладеш противника в перших п'ятьох раундах. Досвідчений боєць це легко прохаває, витримає і покаже всі вразливі сторони американця у пізніх раундах. 10-ту сходинку зберіг Френсіс Нганну. Бути в топі з рекордом один бій, одна поразка – це потужно. Справжня легенда. Кажучи всерйоз, таке високе місце новачка виключно маркетингова історія, адже продавати бій Джошуа проти людини з одним професійним поєдинком звучить дешево. Продавати поєдинок Джошуа Нганну, де суперник відправив фуру на канвас та уже в топ-10 WBC, оце вже інша справа. Приділю увагу першій сходинці AJ. Поясом організації володіє Тайсон Ф'юрі, але WBC не призначає Ентоні обов'язковим претендентом. Принаймні поки що. З одного боку, Союз може й надалі захищати свій циганський актив і давати йому тих суперників, яких він захоче сам. За іншого сценарію, це може бути свого роду вилка. 18 травня Тайсон або йде на бій за абсолюта, або якщо зливається, окей, все одно впродовж півроку йому призначають сутичку з Джошуа. Тобто гіпотетично WBC може продиктувати йому сценарій, коли топового поєдинку не уникнути. Або звільняй титули і бувай здоровий. До речі, цікава ваша думка. Що якби Ф'юрі зустрічався з Джошуа цього року? Хто би переміг у британському дербі? Пишіть свого фаворита в коментах під відео. А з вами незмінно банда каналу ТАЙК Майсон Новини боксу і Макс Діденко. Вдалого дня!